Єгипетське озеро Карун лежить між фермерськими полями й кам'янистою пустелею на південному заході від Каїра. Колись у ньому було вдосталь тилапії, окунів, лящів та креветок, і рибалки мали щедрий улов. Але останніми роками через забруднення сільськогосподарськими, промисловими й побутовими стоками озеро почало вмирати. Тепер галузь, яка давала робочі місця впродовж поколінь, майже повністю знищена.
أنا اشتغلت صياد أبا عن جدا، والدي كان صياد.
Я рибалка в третьому поколінні. Це озеро було нормальним, але після того, як у нього потекли стічні води, риба почала вмирати.
فالبحيرة دي كانت شغالة معانا، كانت كويسة الأول.
Вона вся зникла, залишилася найдрібніша.
فبدأت الصرف الصحي سايب على البحيرة.
Багато рибалок тепер змінюють профіль. На своїх дерев'яних човнах вони катають туристів із Каїра, інші просто поїхали до міст.
وصرف زراعي وصرف صحي.
Раніше в озеро стікала лише вода з полів, тепер додалися промислові й стічні води.
من حوالي 5 سنين أو 6 سنين اتغيرت نسبة المية للسمك المزارع ولسمك البحيرة.
5-6 років тому вода змінилася, у ній не залишилося й відсотка поживних речовин для риби.
تعبان برضه، حاسس لا في لا زريعه ولا في زريعه ولا في بتسأل عليه خالص، لا هيئة ولا ثروة سمكيه ولا أعضاء مجلس إدارة ولا اي حاجة من الحاجات دي.
Фінансове становище тут не найліпше, риба не розмножується, а чиновникам управління рибних ресурсів до нас байдуже. Ми приїхали і намагаємось заробити на життя.
Озеро завдовжки 42 кілометри лежить нижче від рівня моря. За часів фараонів воно живилося завдяки розливу Нілу. Тепер його поповнюють дренажні води, і воно дедалі солонішає. Через це прісноводну рибу замінюють морські тварини.
Озеро Карун безстічне, такі озера швидко нагріваються і забруднюються, в них швидше поширюються інфекції та бактерії, і на них більше впливає зміна клімату.
بحيرة قارون بحيرة مغلقة، البحيرات المغلقة تسخن بسرعة وتتأثر بسرعة، ولما يجي infection تنتشر أكتر، ولما يجي أمراض تنتشر أكتر.
Дослідження 2020 року також показало в озері підвищений вміст металів.